І всім привіт! Я Софія, і ви на каналі Sofia pop_star. Сьогодні в моїх руках книги та зошити. Ви подумаєте, що знову відео про книжечки? Ну, частково це так, але сьогодні ми поговоримо, увага, про програму зарубіжної літератури та української літератури дев'ятого класу. Що краще? Поїхали! Сьогодні я хочу просто показати, яких авторів та які твори ми вивчали, що сподобалось мені, що не сподобалось. Не буду прям щось виділяти, щось вау, щось, щось дуже погано. Воно нема там дуже поганого, а вау є. А ось, шосте травня, ой, що, шосте травня. шосте вересня, процес виникнення фольклору, багатство і розмаїття українського фольклору. Коротше, у нас тут було спочатку е, дурня. Тут було цвіте терен, цвіте терен, щось там виразне читання. Потім українські народні балади, ой, летіла стріла, ой, на горі вогонь горить. Я навіть такого не пам'ятаю, що ми тут читали. Е, якийсь там усний твір, контрольна робота, Біблія. Ну, коротше, це приблизно таке, що ми у восьмому класі по зарубіжній вивчали в першому семестрі. Там теж була Біблія, Коран, щось взагалі непонятне на якомусь. Е, притча про блудного сина, тра-та-тата, е, тра-та-тата, ну це моє, да. Слово о полку Ігоревим. Оце я пам'ятаю, як я його читала, що я нічого не зрозуміла, але, ну, сам факт, що я його читала. Ще, по-моєму, цей твір виноситься на Ен Ем Те з української літератури, а я збираюся здавати українську літературу, і не дуже мені це подобається. Десь двадцять п'ятого жовтня ми почали вивчати Григорія Сковороду, Сад божественних пісень, байки харківські, бджола та шершень. Ну, скажу вам, це вже було трошки цікавіше, ніж Біблія і все останнє. Потім ми вчили вірш «Всякому місту звичаї права». Е, далі, що ми тут ще читали? Ну, виразне читання знову. Потім у нас, о, потім у нас був Іван Котляревський зі своєю Енеїдою, спочатку, яка мені не зайшла, якщо чесно. Потім була Наталка Полтавка, вона вже була прикольна. А потім у нас був Григорій Квітка Основ'яненко, е, Маруся. Мені вона, ну, сподобалась, в принципі, я все зрозуміла. І, якщо я не помиляюсь, це, в принципі, все те, що в першому семестрі вивчається. Далі у нас був просто поза... було позакласне читання. І тут далі пішли твори, контрольні, моє враження від оповідання, моє враження від повість. Що я можу сказати? Перший семестр української літератури мені в цілому, ну, зайшов. Я не скажу, що прям було дуже погано, але перейдемо до першого семестру зарубіжної літератури, отам, де було вправ... насправді не дуже погано. Так, у мене цей зошит починається з двадцять третього жовтня, тому що в мене тоді ще був старий. Ну, я вам і так на пам'ять розповім. Починалось все дуже просто, починалось все з восьмого жовтня, з Робінзон Крузо. Згадала, Деніел, е, Даніел чи Даніел Дефо, коротше, неважливо. Там ще був один урок на асинхронне опрацювання. Ми в щось там було послухати аудіокнигу «Гулівер», вона мені не зайшла.
А от Робінзон Крузо, ми його читали, я не знаю, ну так довгенько, ну не прям довгенько, ну нормально. Мені сподобалося, дуже така прикольна атмосфера була, коли я його читала, мені дуже-дуже-дуже прям сподобалося. Далі було якесь просвітництво, е, в сенсі воно ще з вересня і почалось, там десь просвітництво, і були три якихось дядьки, які писали то про кохання, про зітхання, коротше, страждання, все підряд там було. Це був е, Йоган Вольфганг Гьоте, я навіть запам'ятала, як його звати, бо в мене Гьоте, Гьоте, я забула, що його звати Йоган. Ну, небагато упустила, якщо я забула, як його звати. Далі був Фрідріх Шиллер, ми ще в сьомому класі якусь там рукавичку читали, і, в... і був Генріх Гейне. Коротше, пишуть вони дурню, якщо чесно. Мені воно не заходить, я не розумію, про що вони там пишуть. Ми... У нас було виразне читання чи щось таке по зарубіжній літературі на онлайн-уроці. Мене викликали читати, це щось там було якраз з Гьоте. Я щось читаю, читаю. Я так виразно читаю, наче я це написала, а сама сижу і нічого не понімаю. Буває. Потім був не менш цікавий твір, який називався «Мазепа», автор Джордж Байрон. Джордж, правильно ж його Джордж чи Дже... Який Джордж? Не Джордж. Чи Джордж? Якийсь Байрон. Ну, починалось все з розповіді нашої вчительки, що було, ну, дуже цікаво.
Короче.
А потім, коли я його вже читала, ну, мені не дуже зайшло те, що я прочитала, мені більше сподобалось те, що я послухала. В цілому, прикольно, так, знаєте, цікаво.
Цікаво.
Мазепа явно тут переплюнув усіх, там, із української літератури в першому семестрі, ну, точно всіх переплюнув. Далі у нас була Джейн Остін «Гордість та упередження». Ми дивилися фільм, я вже в окремому відео розповідала про цю книгу, я не буду розповідати сюжет кожної, що ми прочитали, просто говорю свої відгуки. Ну, сподобалося. Щоправда, коли ми на онлайн-уроці вже розбирали героїв, тра-та-та, та що там сталося, мені щось не дуже заходило, я сиділа чуть-чуть не в темі. Ну, буває. А потім почалося, коли почалося? Фіг зна, коли воно. двадцятого листопада Шарлотта Бронте «Джейн Ейр». Де спочатку ми теж дивились фільм, потім я почала читати, книга мені більше зайшла, ніж фільм, я також казала це в окремому відео. От, і читали, і читали, і на цьому, в принципі, закінчується також перший семестр. Він був, напевно, менш насичений, ніж з української літератури, але цікавіший. Тут явно цікавіший. І також там було щось позакласне читання, ми читали «Свіча горіла», по-моєму, Майк Гелпрін, якщо я не помиляюсь, так називається, потім тридцять п'ять кіло надії, потім ще щось, але це все позакласне читання, тому ми його не беремо до уваги. восьме січня починається другий семестр, починається зарубіжна література. В зарубіжній літературі у нас почався реалізм, а в українській – романтизм. Ну і що, в українській літературі тут починається Петро Гулак-Артемовський, балада «Рибалка», «Вічна тема кохання», потім Євген Гребінка, вірш «Човен», потім у мене був тут якийсь твір «Роздум», далі творчість Миколи Гоголя, потім ми його читали, його твір Тарас Бульба. Е, і далі починається з другого лютого п'ятдесят відтінків Тараса Григоровича Шевченка. Ну, ми його вивчали тут майже два місяці, напевно, дев'ятнадцятого квітня.
Певно.
Так, більше ніж два місяці ми його вивчали, навіть пів, о, два з половиною, можна сказати. І тут було все підряд.
Геніальний поет, мислитель, хто він, коротше, такий.
Я в дев'ятому класі не знаю, хто такий Тарас Шевченко. Ну, ладно.
Далі тут пішло е, рання творчість, потім його якісь е, твори, причини, думи мої, потім історична тематика у творі, потім Іван Підкова була, Тарас Іваніш Гайдамаки, е, потім Тарас Шевченко до Основ'яненко, Тарас Шевченко Сон, всяку свою до речі, з нього уривок вчили, е, потім ще якісь композиційні прийоми, поема «Кавказ», узагальнення ідеї поеми, коротше, був літературний диктант, потім мертвим живим ненародженим, романтичне втілення, Катерина тут пішла, потім Наймичка, потім У нашім раї на землі, доля ще якась була, росли у купочці зросли, і все, і світова велич Тараса Шевченка.
Ух, ну я напарилась з ним за два місяці. Нам задавали вчить ем, сон уривок і мертвими живими ненародженим. Теж там якийсь ми уривок вчили. Ну, такое. А, і ще ми навіть, по-моєму, щось вчили. Ми долю, напевно, вчили. Да, долю ми вчили. Взагалі вчить, вчить і вчить, щоб мало не було. Ми продовжуємо. І так, закінчили з Тарасом Шевченком. Їдемо далі. дев'ятнадцятого квітня у нас тут по факту залишається два великих твори з української літератури. Ми почали вивчати Пантелеймона Куліша і його історичний роман е- «Чорна рада». Це був той самий момент, коли я читаю і не розумію, про що читаю, від цього хочеться плакати, бо хочеться розуміти, про що я читаю. Але, ну, важкий твір трошки для мене був, не зайшов. Але, ну, в цілому, блін, так жаль, він виноситься на ен ем те. От я ще більше тепер боюсь здавати українську літературу. Ну, в цілому основні моменти, аспекти зрозуміла і на тому дякую. І останній твір, який ми вивчили, це Марко Вовчок Марія Олександрівна Вілінська і її твір е, е, «Повість Інститутка». Тут уже, ну, було більш зрозуміло, але якщо не помиляюся, цей твір на ен ем те не виноситься. Але це не важливо, мені сподобалося. І далі вже йшло як позакласне читання, сучасна українська література, зв'язок поколінь, Оксана Забужко, огляд творчості, там ще якісь автори були, я точно не пам'ятаю. Сучасна творчість, е, сучасна українська література – це вообще що-то з чим-то. Це називається, там вообще було таке, якісь поезії, коротше, щось вона там плакала, до вікна притулилася. Я читаю, я думаю, боже, Тараса Шевченка і то краще було.
Ну,
В цілому українська література дев'ятого класу не така вже й погана, але вона далеко не ідеальна. Все, що мені сподобалось, це, напевно, байки Григорія Сковороди точно прикольні. Е, Іван Котляревський, Наталка Полтавка. От Енеїда мені не зайшла, а Наталка Полтавка була краще. Далі Григорій Квітка-Основ'яненка, Маруся непогана. Ну і Тарас Шевченка там можна пережити. А все інше, ну, такое собі. Але, ну, в цілому я задоволена, не будемо скаржитися. Але якщо порівнювати українську літературу восьмий і дев'ятий клас, то все ж таки восьмий був цікавіше. Хоча я там не все читала. Хоча ні, в восьмому все читала, то я в сьомому не все читала. Зарубіжна література дев'ятого класу, поч... О, другий семестр, починається з реалізму.
І перший твір, який ми тут вивчали, це Микола Гоголь «Шинель». Спочатку нам розповідала вчителька, потім я вже читала. В принципі, твір непоганий, пережити можна, не страшний, мені було все зрозуміло. Далі був Оноре де Бальзак «Гобсек». Ну, це ж вообще, ну це ж любов. Я розповідала про нього також в окремому відео. Я залишу силочку в описі, переходьте, подивіться, кому цікаво. Далі постмодернізм, ну це взагалі не по програмі, це я для себе вивчала. Коротше, скачу туди-сюди по цим течіям, чи як вони правильно називаються. Далі був «Ляльковий дім» по програмі, ну а якщо не по програмі, то в нас там було позакласне читання, е, нам вчителька розповідала «Червоне та чорне», і начебто все. Він, до речі, був цікавий такий твір, то він десять е, годин її за ручку бере, то о другій ночі приходить до неї в кімнату, чоловік десь в сусідній спить, вообще, коротше, там м, потім лізе у вікно було ще таке. Боже, то вообще така історія. Ладно, е, далі іде «Ляльковий дім», а хто автор? Е, Генрік Ібсен. О, О, я згадала, як його звати. Е, от, е, ну тут було не... Ми про нього балакали багатенько, уроки два-три, напевно. Два, напевно, якщо живих. А якщо онлайн, там трошки більше. От, е, потім було знову позакласне читання, на цей раз була американська трагедія.
Щось красне.
Американська трагедія!
О, господи, все, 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 камера, вирубайся.
У нас трагедія! Теодор Драйзер, то вообще любов. І далі був Ерік Сігл «Історія кохання». Про неї я також розповідала в цьому ж відео. Ну, от перша частина, я казала, мені сподобалась, друга вона не по програмі, я просто для себе читала. Ну, такое. І останнє, що було по програмі, це Рей Дуглас Бредбері, цей чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Ну, теж щось таке середнє, скажімо так. Я не можу сказати, що не сподобалось, але що прям я вау! Що то не вау! І все. А далі у нас було знову позакласне читання, і ми е, говорили про Гі де Мопассана. І, до речі, я не пам'ятаю, чи казала вам, що тут ми десь чи по програмі, чи не по програмі, я не пам'ятаю, напевно, все-таки не по програмі, це було позакласне читання, читали «Намисто», ото вообще пушка огонь. Е, а потім ми читали його новели е, «Дуель» і е, «Пампушка». Ну як читали? «Дуель» ми читали, а «Пампушку» ми слухали. До речі, я планую «Пампушку» почитати, мені цікаво, що там буде. Е, в книгу маю на увазі порівняти з розповіддю. Ну, що я можу сказати? З Гі де Мопассана найкраще намисто, то все такое собі. Що ж до зарубіжної літератури дев'ятого класу, ну то вообще капець, як круто, того що, ну, порівнюючи з восьмим класом, ну, блін, це навіть порівнювати не треба, ну, це просто восьмий клас, ну, ну таке собі, ну там що було цікаве, там була Ромео і Джульєта цікаве, там була, був Маленький принц цікавий, там був е, Чайка Джонатан Лівінгстон цікавий, там був, е, хто ще?
Ну, там був міщанин шляхтич, але для мене він був не цікавий. Точніше, він був цікавий саме до того моменту, поки не почали питання по цьому твору задавати, бо там потім я нічого не зрозуміла. Ну і взагалі, дев'ятий клас е, література і одна, і друга була наповнені коханням, що не має меж. То страждання, то кохання, то не вічне кохання, то хто хтось помре, не вийде вічного кохання. Ну то було, коротше, цікаво. Зарубіжна література, тут я навіть не знаю, кого саме з творів вибрати фаворит, можливо, Мазепа, але Мазепа то таке, Мазепа це слухать було цікаво, але коли я його читала, мені було вже не так цікаво. Тому якщо порівнювати прям, що цікаво було читати, це, можливо, буде е, історія кохання, це, можливо, буде, ну, якщо з програми брати, це буде «Ляльковий дім», це, ну, не знаю, Гобсек був непоганий, можна, в принципі, почитати.
Гордість.
Та упередження і Джейн Ейр, хоча по програмі ми його не читали, а дивились фільм, ну, якщо брати читати, то вони цікаві. А якщо розповіді цікаві, то тут все інше. Мазепа цікавий, Шинель було цікаво слухати, Гобсека теж було цікаво слухати, і Ляльковий дім теж було цікаво слухати, все було цікаво слухати. Почнемо з цього.
А, я
Упустила позакласне читання, ще було «До зустрічі з тобою», автор, е, авторка Джоджо Мойс. Во. Е, теж дуже цікавий твір. Е, просто не твір, книга. Ну, коротше, просто пушка. І теж цікаво було слухати, і читати було теж цікаво. Коротше, все було цікаво. На цьому я буду завершувати свої відеовідгуки.
цікаво.
Напишіть в коментарях, в якому класі ви навчаєтесь, точніше, який закінчуєте, і які твори читали ви з української та зарубіжної літератури.
Я літератури.
Щаслива, що вже майже закінчується дев'ятий клас. Я не щаслива, що я йду в десятий клас, тому що там зарубіжна буде лише раз на тиждень. Ну як таке, ну, от можна переживати? І далі там буде нецікава програма, наскільки я знаю. Українська література не знаю, дай Бог її пережить, вижить. А от зарубіжна... Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Люблю, цілую, бувайте!